Привіт, друзі! Я запрошую вас на чаювання. Погляньте, скільки смакоти на нашому столі. А звідки береться вся ця смакота? Де росте коровай? Розкажи, пригадай, на зеленім кущі чи в саду на дощі, чи в далекій столиці, чи у нашій крамниці, чи ростуть калачі у гарячій печі? Де росте коровай? Розкажи, пригадай. Все починається з колоска. Тільки вийду на поля, шу-шу-шу, шумить здаля, то вусатий колосок подає свій голосок, а у тому колоску ще зернятко у пушку. Колосочку, дозрівай, зерно туго наливай. І наш колосок був таким же зернятком. Зернятко потрапило в землю, сонечко його пригрівало, дощик поливав. Люди про нього піклувалися, доглядали. Ці люди називаються хлібороби. Хліб тобі не зайчик носить, брат мій сіє, тато косить. Хліборобом хочу стати, як мій братик, як мій тато. Прибіжить із лісу зайчик, сам подам йому окрайчик. Із зерна зріс колосок. На полі таких колосків багато-багато. Спочатку колосочки зелені, потім вони дозрівають і стають жовтого, золотистого кольору. Тоді приходить час збирати зерно. З колосків за допомогою спеціальних машин і збирають зерно. Це зерно спеціальні машини, зерновози, везуть на млин. У млину ці зерна перетворюють на борошно, білу, повітряну, ніжну, слухняну масу. Я запашний колосок, маю жовтий вусок, з мене буде мука і хлібина м'яка. Після того, як борошно змелено, спеціальні машини, борошновози, везуть його до пікарні. Сійся жито і пшениця, буде діткам паляниця, для веселої малечі бублик викотиться з печі, і солодкий колобок скочить прямо на зубок. Всього виросте доволі на широкім нашім полі. Запеклося сонце в хлібі, хто зростив його, спасибі.
Народився у землі, зарум'янець на вогні і з'явився на столі до борщу тобі й мені. Після того, як пекарі випечуть хліб, його вантажать на машини, які розвозять цей хліб до крамниць. І ми з вами приходимо в крамницю і купляємо всю цю смакоту. Отак, малята, хліб потрапляє до нас на стіл. Для того, щоб нам з вами сьогодні почаювати з такою смакотою, працювало дуже-дуже багато людей. І тому в народі кажуть: хліб всьому голова. А я пропоную вам, малята, намалювати хліб або бублики, або паляницю, те, що ви більше всього любите. І пам'ятайте, до хліба завжди треба ставитися з пошаною, тому що він проходить дуже довгий шлях від зернятка до паляниці. І для того, щоб ви змогли купити в магазині одну хлібину, працювало дуже багато людей. Пахне хліб, як тепло пахне хліб, любов'ю трударів і радістю земною, і сонцем, що всміхалося весною, і щастям наших неповторних діб, духмяно пахне хліб. До побачення, дітки.